Друзі, всім привіт! В мене сьогодні буде трохи незвичайний для моїх влогів початок відео, тому що, виявляється, я випадково видалила частину відео, там, де саме розпочав... розпочинався мій робочий день. Ну що ж, буває. Давно не було такого, але буває. Ну, накладки в такому турборежимі моєму стаються. Тож ви мене за це вибачте. Починаю ось так додатково при редагуванні відео з вами вітатися. Я вирушила на роботу, на сусідню майже вулицю, в центр міста, містечка нашого, для того, щоб зустрітися зі своєю першою бенефіціаркою на сьогодні, з якою давненько вже не бачились, і що було далі, зараз ви побачите. Дякую вже вам авансом за вподобаєчки, за те, що додивитесь відео до кінця. На закупи. Але спочатку треба автівку взяти в бюро. Добре, що це недалеко. Не буду свою брати. А будиночок дуже старенький. Так, і сьогодні вранці розіслали повідомлення всім колегам про те, що помер місьє, якого в домі я вчора ввечері була, в його дружини. Виходить так, що я перша за всіх в нашій агенції про це дізналась, вже, мабуть, вранці дочка повідомила. Тож це просто такий факт. У мене до кінця тижня там бути щовечора з мадам поряд. Тож ця ситуація ще мене буде зачіпати, торкатися. Пива треба три пакети по шість баночок взяти.
І сік. Так, де ж він є? Ось сюди Тропікана. Щось поміт... в відділі помітила з сковорідками, з пательнями. Хотіла вам показати ось таке, такі вироби з фетру між сковорідками складають, щоб тефлон не дряпався, я думаю. Ну і так акуратніше виходить. Цікаве таке рішення впорядкування посуду. А ви таким користуєтеся чи бачили ви таке? Цікаво, бо я в кількох будинках, особливо впорядкованих, таке зустрічала. Користувалась відповідно. Так, що в нас тут по пресі? Франц Ожогді. Королівська родина, дружина Макрона, Селін Діон. А, та й таке. А, міжнародні новини, мабуть, десь там Ля Депеш має бути. І Фігаро, Ле Фігаро. Нічого цікавого. Тур де Франс. Найголовніші новини. Так, грошей не вистачило. Мадам дала мені шістдесят євро, а там на шістдесят чотири євро вийшло. Тож довелося приймати рішення, від чого відмовитись. Я не взяла одну упаковку пива, тож через мене в мадам буде менше алкоголю. Повертаюсь, в мене ще півгодинки роботи, тож ще, я думаю, і поприбирати встигаю. Зустрічаю своїх колег дуже часто, коли працюю, вони теж при виконанні роботи. І зараз не виключення, йшли до супермаркету під ручку з однією з наших бенефіціарок, яку я теж добре знаю. Привіталися, але замислилась над тим, що які теплі привітання, і ось справді відчувається, знаєте, така, такий конект, зв'язок між колегами, тому що ми бачимо дописи одна одної в наших журналах, в будинках бенефіціарів, і точно знаємо, що кожна з нас виконує ту саму роботу, стикається з тими самими викликами, проблемами, рішеннями і так далі. <clears throat> Інколи навіть в журналах можна зустріти там якесь сердечко або смайлик намальований. Це взагалі це так, так тепло і так е, приємно, і така підтримка, така дрібничка, але це така підтримка одна одної. І ось коли ми бачимо, бачимось так в середмісті, це теж завжди там привіт, салют, як ти, все гаразд, втомилася, так, я теж. Короткі такі ось зустрічі наші. Перше ж мені ще треба десь якось дуже вдало припаркуватися, щоб недалеко нести. Хоч в мене і візочок. Так ось emergency. Транспорт спеціальний, медичний, когось привезли на фізіотерапію. Так, тут я закінчила, і тепер мені треба поставити автівку на місце. Потім я вільна. Встигла поприбирати, навіть трошки затрималась. І мадам була дуже вдячна, задоволена, що я така виявилася спритною. В неї тепер ще й чистенько, окрім продуктів. Сказала дітям, що сьогодні, якщо буде тепло, вчора їм казала, знала, що буду мало працювати, що можемо піти в басейн, якщо вони захочуть. І ось, думаю, може і захочуть. Є плюси і мінуси. Мінус зараз двадцять один градус, начебто тепліше не буде. Ще й дощ може розпочатись. А з плюсів, що в басейні майже нікого не буде. Точно. Як проходить обідня перерва мого чоловіка. Так, і ось такі круасани виходять з заморожених тих, що я придбала в соціальному магазині, ті, що мені запропонували. В мене духовка, єдине, що погано працює, важко її налаштувати, гріє тільки знизу. Тож на самому вершечку я її, я поставила е, Ці круасани і врешті, бачите, все одно зверху, ну, не згоріли, але більше потемніли, ніж зверху. Дуже смачні. До речі, це друга партія. Я вчора ввечері приготувала, вже з'їла, і це остання, там ще в мене шість штучок готуються. Ну, смачно, хоч і заморожені були. Так, нарешті дійшли руки, буду роз-, розпаковувати відпарювач, який я на Вінтеді замовила для швидкого і зручного відпарення, відпарювання речей перед фотографуванням. Та й взагалі має бути доволі зручна річ.
А, ко- а кому він це дав?
Нам треба віддати тим, хто нам колись давав, бо ми, у нас є свій синтезатор, а цей колись нам давав. Тому він там стоїть запакований. Так, відчиняю. Ось так це має виглядати. Тут людина зберегла все, ось це навіть не розпаковувала. Така праска цікава, ручна. Має бути в гарному стані, як писала. Ну, приблизно так вона і є. Ось так. І е, придбала з доставкою, мені це обійшлось дванадцять євро, одинадцять дев'яносто. Silver Crest – це марка Lidl. Вони техніку продають саме під таким брендом. Е, там це двадцять євро мало коштувати, нове. Не знаю, доставка була б мені платною чи ні. А тут ось так. Е, якусь там суму я зекономила, тому що не нове придбала. І сподіваюсь, мені це не завадить цим користуватися. Ось так. Так, пішов дощ. Так що і басейн не дуже гарна ідея. Не так вже, як то кажуть, і хотілося. Навіть Лія сказала, що вона не дуже то й хоче. Так що по-домашньому. Дощик ще накрапає, така мрячка. Але я йду зараз на сусідню вулицю до своєї Амелі на тридцять хвилин, потім кермую. Все як завжди. Звичайне чергування вечірнє.
Bonsoir! Так, тут все готово. Їдемо далі. Bonjour. Ось, згадала, що я вам не розповіла про італійців, про хлопців, італійців, братів. Молодь, яка в нас тут на літніх канікулах працює, ще я їх не бачила. Ось, і мадам, якою я зараз, я її називаю молода мадам. Так, за мною їдуть, а я не поспішаю. А, зараз. <clears throat> Так ось, один із братів в неї був вчора вдень, я в неї ввечері, і він їй запропонував приготувати пасту болоньєзе за італійським рецептом. І вона так, так. І мені так з захопленням з таким переказувала, бо він їй сказав, які продукти треба купити, і за планом він мав приготувати це в п'ятницю. Ось. А... З п'ятницею, на жаль, не вийшло. Сьогодні вона мені повідомила, що ось Каті з офісу сьогодні й три рази дзвонила, і там були перестановки. Коротше кажучи, всю п'ятницю в неї я. Півтори години, півгодини в день і півгодини ввечері. Тобто той час, який ось зранку мав він готувати, відміняється. Я їй теж буду допомагати щось приготувати на вихідні, але вже точно не італійську пасту болоньєзе, принаймні я ці лаври собі не буду забирати. Така історія. Тож, це те, що я хотіла розповісти цікавого, бо вона, ми з нею от вчора ввечері багато про це вона розповідала, що треба селеру купити, треба купити моркву, якісь помідори. Я так зрозуміла, що треба в'ялені купити помідори і в, в соку власному без шкірки. Це те, що я зрозуміла. Консервовані треба купити. Ось, м'ясо, фарш, мабуть, або цільне м'ясо, він попросив цього, я теж, можливо, там складнощі перекладу, я неправильно зрозуміла. В будь-якому разі вона обіцяла мені потім, після того, як вони разом приготують, що вона мені рецепт обов'язково дасть, поділиться. Їй, ну, каже, я сама буду все нотувати, мені дуже цікаво побачити, отак, щоб в мене вдома прийшло. Я <laughs> просто подумала, це в нас ще такий додатковий бонус нашого сервісу для людини. Ну, Я думаю, що ось найбільша проблема цієї молодої жінки, що вона достатньо самотня. Можливо, навіть не так, вона, вона не самотня, вона начебто всіх і знає. Ми коли десь з нею на, в супермаркеті, десь на ярмарку, вона з усіма там вітається, розмовляє, всіх знає, про всіх все знає. І, скоріше за все, в неї є така величезна потреба в спілкуванні, і вона така там комунікабельна, але через певні питання, певний спосіб життя вона не може її там в, в, в повній мірі задовольнити, тому е, говорить багато, спілкується багато, завжди їй що мені розповісти. І ось це, це один з моментів. Те, це те, що я вчора хотіла розповісти вам. Зараз я йду до мадам, якої вчора помер чоловік. Нам прийшло повідомлення ввечері, що мадам не розмовляє, нам невідомо, офісу невідомо, чи дочка повідомила вже їй, чи ні. Тому, будь ласка, не, ну, не будьте ви носієм цієї інформації, не говоріть про це. Ось нас так попередили, і, власне, ну, мене в першу чергу, бо я зараз іду трошки, ну так, не знаю, чого очікувати. Так, я впоралась. Мадам сьогодні в значно кращому стані, не знаю, як настрій. Можливо, це медикаменти якісь, можливо, ні. Але вона і бодріше себе почуває, і враховуючи, що вчора вона час від часу починала плакати, то сьогодні вона, по-перше, ні про що таке не згадує, про якісь сумні події в її житті. Ну, слідуючи рекомендаціям, те і це не було в моєму пріоритеті про щось таке розмовляти, менше з тим. Тож більш-менш непогано все пройшло. Повертаюся додому. Зараз е, без п'ятнадцяти восьма. Я вже під'їхала, сиджу під будинком. В мене є кілька хвилин. Я хочу вам одну думку свою донести. Справа в тому, що кілька відео тому під одним з відео залишили коментар стосовно мене, що я така занедбана і, і, і в тому, в такому ракурсі про мій зовнішній вигляд, я так розумію, мова йшла, бо там мені давалися вказівки, як і що мені варто з собою зробити, щоб виглядати, я так розумію, по-іншому. Навіть е, надати моїм нігтям природній вигляд. Це мене найбільше посміхнуло, тому що ну куди вже природніше.
Добре. Е, насправді пояснювати, відповідати, чи, не дай Боже, виправдовуватись на цей коментар немає жодного сенсу. Я не бачу в цьому ніякої потреби, тому що там все так складно, як є вираз, якщо треба пояснювати, то краще і не пояснювати. А, тим більше, що там, скоріше за все, треба почати з терапії, людині треба краще зрозуміти світ і себе в цьому світі, ось так скажу. Можливо, це трохи е, суб'єктивна думка, але я так вважаю, тому не, не бачу потреби навіть починати пояснювати. Нехай. Е, залишимо це м, за дужками. Справа в тому, що мене зачепило більше, як мене захищали. Я дуже вдячна тим, хто одразу відгукнувся на цей коментар, написали свою думку, своє непогодження з таким твердженням. І дехто написав про те, що там, про роботу, про важке життя, про п'ятьох дітей, дехто писав і так далі. Мене ось це, я на це звернула увагу і вирішила, що маю потребу пояснити, тому що писали люди, які, в принципі, цілком мене підтримують, слідкують за каналом, з цікавістю слухають мої розповіді. І щоб бути до кінця зрозумілою, маю дещо сказати. Справа в тому, що мені подобається мій зовнішній вигляд. Мені подобається те, те, як я виглядаю і зі сторони, і зовні, і внутрішньо я відчуваю гармонію. Нещодавно, коли ми були на відпочинку, я ось, сидячи біля басейну, усвідомила, якось до мене так несподівано зійшла думка про те, що ось я нарешті, нарешті настільки глибоко там подобаюсь собі, я приймаю себе такою, як я є, і мені ну, абсолютно сто відсотків комфортно з собою, такою, якою я є. Далі можна ще багато роз, розмірковувати на цю тему, але ось основна думка в тому, що е, я не хочу нічого в собі змінювати. Я настільки задоволена собою, настільки впевнена в собі, що ось навіть відео знімаю без якихось спеціальних постановочних кадрів, шукаю спеціальне освітлення чи наношу макіяж і так далі і тому подібне. Мені, для мене це все... Як це, як підібрати слова? Мені, <laughs> виявляється, не так, не так легко підбирати правильні слова, щоб влучно сказати. Для мене це зайве. Ось.
Власне, ось що я хотіла сказати. Тож, виправдовуватись, захищатися, пояснювати, чому я щось не роблю, що, здається, для деяких культур, для деяких суспільств це більш прийнятно, що мій зовнішній вигляд – це недоглянутість, ось така, таке ще був вислів, що це занедбаність, немає потреби. Можливо, в тому числі, перебуваючи тут, мені частіше і я більш комфортніше, природніше почуваюся серед людей, таких саме як я, які розділяють зі мною моє бачення, мою думку і мій комфорт, так, прийняття себе. Мені, мене все життя, насправді, люди, люди мені подобались, які собою задоволені, які, яким вистачає того, як вони виглядають. Це, ну, просто такі люди викликають захоплення. Ось ця гармонійність в них, якось дивишся на людину, а в неї все гармонічно, гармонійно. І перебуваючи тут, у Франції, я скрізь бачу таких людей, і більшість таких людей. Звичайно, не без того, щоб тут є різноманіття, і я при цьому не очікую, що мене засуджують чи оцінюють з того, який в мене макіяж, чи зачіска, чи одяг, чи ще якісь атрибути, які є, ну, зовнішніми. Вони не, не несуть ніякої цінності для мене і для людей, які тут теж є. У всіх, всім дозволено бути і виглядати так, як, якими вони є, і так, як вони відчувають, так, свою потребу в чомусь, в якомусь самовираженні. Ось що ще я хотіла сказати. Якщо я щось в собі вирішу змінити, це тільки для того, що я ось або перестану себе так комфортно і гармонійно почувати, або захочу якогось експерименту. Ось. В даному випадку не бачу, не бачу жодних, жодних причин щось змінювати. Ось так. Сподіваюся, я не надто нудно завершила це відео. Хотіла це сказати, мені в голові було простіше це сформулювати, а щось почала говорити і ось <laughs> не впевнена, не впевнена, що це було цікаво послухати. Ви мені напишіть, будь ласка.
А, дякую вам в будь-якому разі за підтримку, за те, що слухаєте, додивились це відео до кінця, дослухали цей міні-спіч від мене. Побачимось обов'язково в наступних відео. Я поспішаю додому. Завтра я теж не, не надто багато працюю і буду вдома. Іван, щоправда, поїде вже на роботу завтра, в нього обов'язковий день в офісі, тож таке. Далі буде. Бережіть себе, будь ласка, все буде добре. Побачимось в наступних відео. Бувайте. І любіть себе теж, як по можливості, <laughs> наскільки це можливо. Приймайте і любіть себе. Ось така в мене щиросердна порада. Бувайте.